Вітаю вас! Сьогодні у політичному барометрі обговорюємо маніфест партії розвитку України. У нас в студії Віталій Голець, заступник голови комітету обласної партійної організації партії розвитку України, та Олег Шеремет, перший заступник партійної організації. Вітаю вас у нас в студії. Складна фінансова ситуація, війна і бойові дії, тисячі переселенців і є жертви. Як ви вважаєте, у такій складній ситуації, що має бути головним для українського суспільства?
Ви знаєте, ну я, мабуть, почну, так, якщо дозволите. Ви знаєте, цей складний для нашої держави час, я все ж таки вважаю головною цінністю для держави, і в тому числі України, це є людське життя. На жаль, ті складні і вже надзвичайно малоприємні процеси, які відбуваються на сході нашої держави, ми так боїмося назвати це війною, але там відбувається війна. І гинуть наші молоді люди, дійсно патріоти, молоді люди, які вірять в свою державу, які захищають свою державу. Разом з тим гинуть тисячі людей, які живуть на Сході. Це жінки, це діти, це люди похилого віку. І це все відбувається на території нашої держави Україна. Всяка війна закінчується перемовинами. І я глибоко переконаний, що наш, наше керівництво, керівництво нашої держави повинно зробити все можливе, щоб в державі настав мир. І це необхідно в першу чергу зробити, залучити всі іноземні держави, держави, які є нашими союзниками, нашими партнерами. Тому що на сьогоднішній день ми повинні зрозуміти, що ми воюємо з агресором. Цей агресор називається Росія. І до тих пір, поки ми не сядемо за стіл перемовин, а перемовини можливі тільки за умови залучення іноземних держав. Це і Сполучені Штати, це і Німеччина, це при необхідності і Китай. І тільки разом ми зможемо досягти порозуміння, сидячи за столом переговорів, і зупинити війну в Україні.
Тож, це закладено саме в маніфесті партії розвитку України. Це одна із його ідей?
Це одна з наших ідей, і головне, про що ми говоримо, ми так і не почали всередині країни відвертий діалог. На жаль, по уряду Яценюка потрібно було лише шість місяців, щоб вони зрозуміли, що це йде війна, а ніяка не антитерористична організація.
І за таких умов, коли уряд є непрофесійний, непідготовлений, і коли вони замість того, щоб самим бути камікадзе, хочуть зробити із камікадзе український народ, це якраз є результатом їхньої непрофесійності, непідготовленості, невміння вести переговори і діалог. Це дуже проблематично. Тому ми говоримо, що потрібні зміни і потрібно все ж таки професіонали при владі, які б, по-перше, навчилися розмовляти з сходом нашої країни, тому що ми знаємо, спровоковані військові дії були якраз рішеннями парламенту, рішеннями Кабінету міністрів, коли заборонялася російська мова, але так історично склалося, що там більшість людей розмовляють російською мовою. На жаль, та децентралізація, яка була обіцяна ще у лютому місяці урядом, так і не відбулася якимись конкретними рішеннями, і до цього ніякої децентралізації немає, і очевидно, що в найближчі півроку її не буде. Ми хочемо нагадати цим маніфестом всім політикам України, що вони обіцяли для українського народу, стоячи на Майдані. Крім того, ми хочемо сказати, що єдиний шлях до відродження України – це в першу чергу мир, а по-друге, це розвиток економіки, промисловості і всього того іншого. І тому, і ми говоримо, що пора вже відійти від слів і перейти до діла. На жаль, цього поки що не спостерігаємо.
Дійсно, в Україні йде неоголошена війна. На що в першу чергу треба звернути увагу державним політикам?
Та нам необхідно залучити максимально іноземні держави до цього процесу. І тут повинна працювати наша дипломатія. Вибачте, прийоми шампанським перенесете потім, після війни будете шампанське випивати. А зараз необхідно кожен ранок починати в Брюсселі, в Берліні, в Лондоні, в Пекіні, там, де, де можливо це, де нас, хоч, де нас хочуть почути, де можуть почути. І говорити про те, що відбувається в Україні. Ми з Росією, з такою досить потужним монстром на сьогоднішній день, ми справитись не можемо. Ми повинні для себе зрозуміти це. Але якщо на нашу сторону перейдуть країни Європейського Союзу, а ви бачите, останній час говорить про те, що вони досить позицію таку вижидальну зайняли. Вони е, дивлять, дивляться, але не приймають серйозних рішень. Ми повинні спонукати їх до прийняття цих рішень, посадити за стіл переговорів. І в такому форматі ми зможемо вийти з цієї ситуації, не втративши ні наші території, ні наш авторитет, ні наших людей. І якщо ми цього не зробимо, то майбутнє надзвичайно примарне нашої держави. Надзвичайно.
Ви знаєте, днями міністр закордонних справ Павло Клімкін, який, на жаль, не має профільної освіти, запропонував у Маріуполі провести засідання НАТО. Але я от щиро вважаю, що потрібно було у Слов'янську провести хоча б одне засідання Кабінету міністрів, а перед тим, як пропонувати закордонним країнам нам допомогти, в першу чергу Треба почати е, діалог і реальні дії. На жаль, сьогодні реформи, ті, які обіцяні, вони звелись до того, що ввели новий податок півтора відсотку, так званий податок на війну. А всі владоможці і багаті люди, ну, будемо відверті, вони олігархи, які в результаті Майдану прийшли до безпосередньої влади. Це такі прізвища, як і Коломойський, і Тарута, і той же президент Петро Олексійович Порошенко, він теж мільярдер. Інші, вони займаються на сьогоднішній день не розвитком країни, не відродженням країни, а розподіляють те, що е, залишилося від попередників між собою, перерозподіляють продукт. Тому розпочати реальні реформи в економічній, дозвільній і податковій сфері – це наше основне завдання. Той же самий закон про е, подвійне оподаткування. Ми знаємо, що більшість олігархів свої статки тримають, свою юрисдикцію тримають на Кіпрі і інших офшорних зонах. Але до цього часу цей закон, е, який був підготовлений ще за уряду Азарова, не розглянутий і не прийнятий. Ну, нам казали, що банду геть. Сьогодні банди немає, але надходження в податків зменшилися в рази. Про що це говорить? Це говорить про те, що новий уряд лише використовує і модернізовує схеми попередніх урядів.
За часи правління уряд нічого не зробив не в сфері боротьби з корупцією, не в сфері боротьби з тіньовою економікою. А зараз ще придумали новий податок, як ви правильно сказали. І знову ж податок на тих людей, які, вибачте, і зараз закінчать злиденно. Тому що ви знаєте і курс долара, який, ви знаєте, яка ситуація зараз взагалі цінова, ви знаєте, що буде з енергоносіями, а вони повністю монополістів і прив'язуються до долара. Ну, я не хотів би лякати, але ситуація дійсно критична, і про це треба говорити. І не треба звинувачувати тих людей, які говорять за реальні речі зараз в якихось незрозумілих там чи сепаратизмі, чи підігруванні Росії. Я українець, я люблю Україну, і я за неї переживаю. Правильно сказав Віталій Віталійович, е, наш уряд камікадзе, але у нас всі міністри з парашутами. І коли нас ведуть, вони в свій час спригнуть. Потім хто там сяде в Москві, хто в Лондоні, в залежності від політичних поглядів. А ми з вами куди летимо? Куди ми? В бездну? В пропасть? Ось питання ці треба задавати. А робити е, піар на війні, збирати по п'ять гривень, а потім за три дорога купляти бронежилети, ну, вибачте, це війну треба починати, мабуть, все ж таки в кабінетах можновладців. І при такій ситуації, за яке Міністерство економіки можна говорити? Їх треба всім дати автомати, передягнути і воювати туди. Економіки фактично ніхто не займається. Так само і з Нацбанком. Залишить касіра, які гроші буде видавати готівку іншим банкам, всіх інших на війну. Ось при такій позиції можна зрозуміти, що ми дійсно налаштовані на перемогу. А так це гра. Одні на диванах, інші з автоматами.
Хто більше постраждав, на вашу думку, від цього військового конфлікту?
Від військового конфлікту, на жаль, найбільше страждають прості люди, тому що, ну, звичайно, найбільше постраждали це жителі Луганської і Донецької області. Ми знаємо, що більше ста двадцяти школ зруйновано, зруйновані практично майже вся інфраструктура, аеропорти, залізниця, шахти. Це одна проблема. Інша проблема, що страждає економіка України, спад промислового виробництва вже за різними підрахунками становить шість з половиною відсотків В В П, і державний борг держбюджету буде десять відсотків на кінець року. І це означає, що не будуть вчасно виплачені заробітні плати бюджетникам. І сьогодні держава замість того, щоб вирішувати ці проблеми, особливо Кабінет міністрів, обласні державні адміністрації, вони перекладають свою бездіяльність на простих людей. Це е, примусове відрядження вчителів, лікарів, е, працівників культури за свій, у відпустку за свій рахунок. Це фактичне зменшення заробітної плати, в тому числі і е, державним службовцям. Сьогодні держслужбовці працюють за тисячу двісті п'ятдесят гривень у місяць. Ну, на жаль, за ці гроші вижити неможливо. І про яку боротьбу можна говорити з корупцією? Прекрасний приклад навів е, е, Михайло Саакашвілі, якого так люблять цінувати і цитувати всі діючі сьогодні можновладці. Вони кажуть, він сказав, що для того, щоб не було корупції, потрібно, щоб це захотів президент, прем'єр-міністр і генеральний прокурор. Але що ми бачимо? Генеральний прокурор, який, на жаль, не, не фаховий прокурор, він міліціонер, він працював при всіх владах попередніх. І він просто продовжує традиції, які були в прокуратурі за попередників, за ці двадцять три роки сформовані. Жодного прокурора за цей час не було зловлено, який брав би хабарі, але ми знаємо, що цих випадків вони щоденні. І вони вже, ну, просто доведуть до того, що почнеться третій Майдан, який буде, ну, ще більш жахливіший, ніж попередній. На жаль, можновладці висновків не роблять з уроків попередників, про яких так любив казати відомий український діяч.
Все ж таки повертаємося до ситуації, заклик до миру, в чому його суть, коли ми маємо справу з підтримкою терористів з боку Росії?
Ну, по-перше, ми пропонуємо і розробили національний план примирення, який, по-перше, буде передбачати розслідування масової загибелі мирних громадян під час подій на Майдані. Ви знаєте, перші події, це ж було грудень, листопад-грудень. До цього часу немає розслідування, немає судових рішень.
Результатів.
Те ж саме гибель людей на Майдані у січні, лютому, в Києві, Одеса.
Одеса.
Ці випадки не розслідувані і, здається, у нас об'єктивне враження, що сьогоднішня влада робить все, щоб їх не було, тому що, мабуть, не все так, як вони висказувались. Потім ми пропонуємо провести форум національної єдності і в першу чергу послухати один одного, почути і відчути. Ми ж до цього жили двадцять три роки і не було ніяких проблем, ну, навіть більше, але двадцять три роки ми в незалежній Україні і ніколи не було протиріч між росіянами і українцями, чи, і не мало значення, де ти народився, в Луганську, Донецьку, чи Чернігові, чи Житомирі. Але от невміння влади спілкуватися зі своїми громадянами привело і спровокувало цей конфлікт. Да, дійсно, Росія підтримує. Але ми ж є досвід, наприклад, тої ж самої Німеччини і Франції, коли Ельзас і Лотарингія – це землі, які переходили постійно, і були столітні війни, і семирічні. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році канцлер Німеччини Колі Міттеран, прем'єр Франції, взяли за руки, примирилися і визнали, що це було неправильно. І сьогодні німці спокійно працюють у Франції, тобто в Ельзасі і Лотарингії, а французи, ну, немає кордонів між цим. Рано чи пізно потрібно починати переговори. Дійсно, Володимир Володимирович Путін складний переговорник і, мабуть, це сьогодні після нашого Кабінету міністрів вдруге по значимості зло для України. Я думаю, що якщо ми змінимо і Кабінет міністрів, і президента Росії, наступить мир.
Ви говорите про єдність. Що, що ви маєте на увазі?
<clears throat> Я хочу сказати, що, ви знаєте, в єдності наша сила. Але єдність, вона ще, наша, наша єдність українська, вона і в різноманітності. Ви ж подивіться, які у нас, яка в нас гарна держава. Гляньте на карту. У нас є прекрасні Карпати, у нас є корисні копалини на, на Сході, у нас є Чорне море, у нас є Азовське море, у нас є, в кінці кінців, Крим. Я вважаю, таки він є. У нас є е, Придесення, Полісся. Прекрасна земля. І мені здається, що заздрість – це не тільки українська риса. І ми бачимо, що нам заздрять. Зараз Україна знаходиться, е, знаєте, на зломі геополітичному. Велика геополітична гра ведеться, а ми, як, ото, як в ті шахова дошка, граються просто на нашій території. І ми на сьогодні, на жаль, не можемо до кінця впливати на ці процеси. І тому е, наша партія, і я глибоко переконаний, і лідери партії наголошують на цьому, ми повинні залучити максимально е, країни Європи до цього перемовного процесу. Один на один з Росією ми програємо. Як в дипломатії, це вже говорить, тому що нема дипломатії в нас, на жаль, нема дипломатії. Так, на жаль, і в військових діях. Але якщо ми залучимо гравців геополітичних, а їх треба залучати, це і Сполучені Штати, це, знову ж таки, повторюсь, країни Європи, можливо, Китай, Канада, Австралія, ті країни, які, ну, в принципі, підтримують нас. Ми можемо нормально провести перемовини, ми можемо прийти до миру і домовитись.
А я... Так.
З вашої точки зору, така складна ситуація, дійсно гинуть люди. Чи можливо в такий час провести вибори?
Ви знаєте, на мою думку, вибори то можна провести, але наскільки вони будуть легітимні, це вже є питання. До чого я веду? Оскільки Луганськ і Донецьк, ці області, це, якщо я пам'ятаю, це тридцять два виборчі округи. Так? Да. Це тридцять два депутата-мажоритарщики. Плюс одинадцять депутатів чи дванадцять – це Крим. Фактично, навіть якщо вибори відбудуться і пройдуть, ми оберемо парламент і десь без ну, сорок депутатів там не буде, фактично. Так? Але це конституційна більшість є, триста, триста депутатів є, парламент може працювати, але ми тим, тим самим легітимізуємо фактично всі дві області, Луганську і Донецьку, і Крим, як не українську, я так розумію. Тому що, ви знаєте, пройшли президентські вибори, ми не брали до уваги регіон. Регіон, до речі, східний регіон, там проживає близько семи мільйонів населення. По території, по населенню це серйозна європейська держава, якщо говорити так географічно. Так само Крим, близько два і три мільйони, і по території, ви знаєте, сама Автономна Республіка Крим. Тому що, тому, тому я вважаю, при проведенні виборів нам треба обов'язково е, зробити так, щоб на цих територіях вибори відбулися. Ми зараз не говоримо за результат, ми не говоримо зараз за те, чим це все закінчиться, але саме вибори можливо проводити тільки в умовах миру. Це треба зрозуміти. Під час війни про об'єктивність якусь говорити ми не можемо.
Я хочу додати, що президентські вибори, які відбулися, вони вже розпочали прірву, тому що голоси Донецька і Луганської області не були враховані. І якщо ми проведемо ще парламентську кампанію без цих трьох важливих регіонів України, то ми лише збільшимо розкол в Україні, який, на жаль, сьогодні існує. Прикро, але ці вибори з юридичної точки зору протирічать тій конституції, яку ми повернули нібито дві тисячі четвертого року, тому що там передбачено лише пропорційні вибори. Президент, як це не прикро нам усвідомити, свідомо забув про свою обіцянку, яка є в його програмі, про те, що провести вибори на пропорційній основі з відкритими списками. Сьогодні цього немає, ми проводимо вибори за старим законом. Вартість для бюджету цих виборів буде близько мільярда доларів, мільярда гривень, вибачте, але можемо чесно сказати, що парламент зміниться лише на двадцять-тридцять відсотків, тому що ну, не буде, можливо, партії «Свободи» і е, комуністичної партії, і то це ще під питанням. Всі інші партії, всі інші особистості збережуться. То для чого тероризувати український народ, можливо, краще навчитися знаходити спільну мову. Або якщо ви Кабмін там, чи керівництво парламенту не можете знайти спільну мову в парламенті, тому що ми бачимо, як поділити портфелі, створилася більшість, а далі як реформувати, вже нічого не видає, не вдалося їм. Якщо ви не можете, то, можливо, не треба знущатися над українцями, не потрібно захоплювати у протизаконний спосіб владу, а дати можливість тим людям, які вміють працювати, працювати.
Я б ще хотів додати, я підтримую Віталія Віталійовича, хотів би сказати, що ви побачите, що у партійних списках залишаться ті ж самі люди, я глибоко переконаний. І всі знайомі обличчя будуть в парламенті. За відкриті списки, я теж погоджуюсь тут з Віталієм Віталійовичем, дуже багато розмов, але все говорить про те, що нема ні політичної волі, ні політичного бажання, а, мабуть, якесь політичне, мабуть, боягузтво більше воно. І тому я вважаю, що ці вибори, вони фактично ситуацію, ситуацію для держави не покращать.
Дякую. Нагадую, сьогодні в програмі «Політичний барометр» були Віталій Голець та Олег Шеремет, представники обласної партійної організації Партії розвитку України. На все добре, побачимося.